Величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Віталія Венторіно. Зараз в магазині АТБ будуть хороші знижки до дня народження. Це повний анонс усіх акцій для усіх покупців магазину АТБ. Акції з 24 по 30 включно вересня. Знижки до 50%. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучу та вже, яка буде діяти з 24 вересня. У нас вже знижки стоять 50% на шинку. Знижка 50%. Ну, як я називаю це, чарівна поличка. Чарівна поличка, це я сам вигадав. Це тобто товар на поличці десь стоїть з оцінкою. Розпочинаємо анонс із ковбасних виробів. Знижка 40% на ковбаску салямі болгарська, своя лінія, ціна за 100 грамів 30 гривень. Від торгової марки Добров, так, салямі преміум, це першого сорту, за 320 грамів, знижка 40%, 101 гривня. Баварський м'ясний виріб, знижка 40%, розумний вибір, 420 грамів, 58 гривень. Нарізка від Добров, сервілат, це вищого сорту, 80 грамів, 40 гривень та 50 копійок. Від торгової марки Добров сардельки першого сорту шинкові, ціна за 100 грамів 27 гривень та 50 копійок. Своя лінія крильця курячі, ціна за 100 грамів 19 гривень та 30 копійок. Знижка 40% на сьомгу слабосолена з кибочками 100 грамів 81 гривня. Також в акції буде форель своя лінія, шматок на шкірі 180 грамів за акційною ціною 168 гривень. Давайте подивимось ціну на яйця сьогодні по 4 гривні та 49 копійок. Зі знижкою буде паста з креветкою від своя лінія 180 грамів. І також паста так, що тут з копченою сьомгою. Також 180 грамів. Будь-яка паста за акційною ціною 42 гривні 50 копійок. Зі знижкою буде оселедець у баночках в олії. Так, вага 460 грамів, 125 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде ікра нерки 95 грамів за ціною 200 гривень.
В акції буде скумбрія. Так, від торгової марки «День у день». 19 гривень та 50 копійок. Рибні палочки 250 грамів 80 гривень. Своя лінія картопля фрі 750 грамів зі знижкою 77 гривень. Зі знижкою буде фарш «Своя лінія» свинояловичий 500 грамів за 112 гривень. Куряче стегно від Улар за 100 грамів 12 гривень. Для пухнастиків зі знижкою буде консерва для дорослих котів «Своя лінія» 415 грамів 30 гривень. Також для собачок буде корм кіло 240 вагою ця консерва 70 гривень. Знижка на морозиво Монако 50%, тірамісу 500 грамів або ж ще полуничний чизкейк, також знижка 50%, будь-яке за акційною ціною 104 гривні. Своя лінія факел морозиво з полуницею 90 грамів 20 гривень. Також хороша знижка буде на морозиво чорниця та ожина від торгової марки Рудь, вага 500 грамів і ціна 79 гривень. В акції будуть нагетси від Легко, курячі 500 грамів, заморожені 75 гривень. В акції буде піца гавайська від Легко, знижка 45%, вага піци 400 грамів, ціна 75. І далі подивимося акції на сир від торгової марки Комо, вершковий брусок 150 грамів, та гауда, будь-який за 55 гривень. Зі знижкою буде молоко Ферма 2,5 жиру 41 гривня. Молокія йогурт безлактозний 2,5 жиру, стаканчик 300 грамів 28 гривень. А зі знижкою буде йогурт білий по-грецьки від Молокія 8% жирності. Акційна ціна 31 гривня. Та йогурт Молокія білий густий 1,6 жиру 26 гривень. Зі знижкою буде йогурт Галичина, злаки та полуниця 300 грамів, будь-який за 23 гривні та 50 копійок. Зі знижкою будуть також великі йогурти Галичина, лохина, чорниця, полуниця, суниця 870 грамів, будь-який за 54 гривні. Сир кисломолочний «Своя лінія» нежирний 300 грамів 50 гривень. Сир кисломолочний «Своя лінія» 5% жирності 300 грамів 52 гривні.
Зі знижкою будуть сирочки тостові, тост та чеддер 130 грамів. Також в акції буде безлактозний гауда, будь-який 52 гривні. Сир пластинками напівтвердий Маасдам та гауда 150 грамів, будь-який за ціною 60 гривень. Гауда безлактозний також по 60 гривень. Зі знижкою цукерки на вагу «Зоряне сяйво». Ціна за 100 грамів 29 гривень 60 копійок. Зі знижкою будуть цукерки Lion за 100 грамів 32 гривні та 60 копійок. Зі знижкою будуть цукерки «Ромашка», своя лінія. Ціна за 100 грамів 16. В акції буде Ловіта печиво від Рошен, какао та чорний шоколад, вага 150 грамів, 28 гривень будь-яке. А крем з арахісом Ловіта 24,50. В акції буде печиво Орео 95 грамів, 28 гривень. І також буде зі смаком полуниці. Зі знижкою буде ось такий подвійний батончик Марс, вага батончика 70 грамів, 30 гривень. Також в акції буде Twix Extra подвійний 75 грамів, 30 гривень. Зі знижкою буде шоколад від Millennium Golden Nut з акційною ціною 53 гривні. Зі знижкою 50% буде шоколадка від Рошен Лакмі. Велика, вага 300 грамів майже, 98 гривень. Зі знижкою будуть сухі сніданки від Акса, фрукти та шоколад 330 грамів, 51 гривня, будь-які на ваш вибір. Яблучний сік Сандора. А яблучний тільки зі знижкою буде 60 гривень 40 копійок. А Сандора гранатовий 52 гривні 60 копійок. Зі знижкою буде ще Сандора лимонний нектар 57 гривень 60 копійок. Ну а хто полюбляє бананову Сандору, для вас також буде на знижці 52 гривні 60 копійок. Можна спробувати пікантний томат напій Сандора з сіллю за 57 гривень та 60 копійок. Боржомі водичка літр 250 за ціною 68 гривень. В акції буде живчик 2 літри з соком яблука, сильно газований, 35 гривень. І в таку ж ціну буде живчик з вишнею. Напій енергетичний Бьорн 250, 28 гривень. В акції буде олія олейна 850 мл, 73 гривні. Зі знижкою будуть соуси від Щедро, манго чилі та сирний 200 грамів, будь-який за ціною 23 гривні. Та зі знижкою буде соус барбекю Щедро за ціною 24 гривні. Щедро гірчиця медова 120 грамів 13 гривень та 50 копійок.
В акції буде кетчуп до шашлику та кетчуп лагідний від торгової марки «Королівський смак». Вага 400 грамів, будь-який за 29 гривень та 50 копійок. Майонез «Королівський смак», тут 500 грамів вага, 54 гривні. Також зі знижкою буде подушка «Королівський смак», майонез 340 грамів, 31 гривня та 50 копійок. Зі знижкою буде майонез Торчин європейський, вага 520 грамів, 57 гривень. Також зі знижкою Торчин домашній майонез 520 грамів, 48 гривень та 50 копійок. В акції буде печінка тріски від торгової марки Deluxe 200 грамів, 130 гривень. Також в акції будуть шпроти від Deluxe 190 грамів, 63 гривні. В акції буде салат з тунцем та кукурудзою від Deluxe 160 грамів, 57 гривень. В акції буде кола звичайна і без цукру 2 літри по 40 гривень. Зі знижкою буде фанта апельсин 2 літри і спрайт в одну ціну 36 гривень 40 копійок. Знижка 45% на чорний чай Хейліс 100 грамів 69 гривень. І з такою ж знижкою зелений чай Хейліс 100 грамів 53 гривні. Зі знижкою також буде чай від Ловаре 1001 ніч і з ароматом вишні 24 пакетики, будь-який за 44,50. Дуже хороша знижка на чай Грейс, альпійський букет або ж чорний з ароматом бергамоту 27 пакетиків в одну ціну 37 гривень та 50 копійок. Я, мабуть, візьму ось цей, тому що він дуже-дуже смачний. Справжній чорний чай і дуже гарно виражений смак бергамоту. Хто полюбляє, візьміть, не пошкодуєте, вам сподобається. І, звісно ж, кава також з хорошими знижками. В акції буде Якобс кава Монарх у зернах, кілограм 752 гривні. В акції буде Якобс Еспресо, знижка 40%, 159 гривень, 230 грамів. Знижка 40% на Якобс Монарх розчинну каву 200 грамів, 290 гривень. А от кава Якобс Монарх у склі зі знижкою 50%. Вага тут 190 грамів і ціна її буде 268 гривень. В акції буде Якобс напій з ароматом Мілка 500 грамів 168 гривень. Зі знижкою буде кава Далмайр 500 грамів за ціною 439 гривень.
Зі знижкою буде кава Делюкс у зернах. Зверніть увагу, за акційною ціною 350 гривень. Поряд мелена кава, а також від Делюкс 333 гривні. І ця, і ця кава має вагу 500 грамів. Чорна карта Gold 250 грамів 327. 120 грамів 158 гривень. І зі знижкою чорна карта Арабіка 230 грамів 139 гривень акційна ціна. Зі знижкою будуть чіпси Лейс 125 грамів 39 гривень. Курячі слайси рябчик 50 грамів 78 та рябчик вагою 30 грамів 52 гривні. Зі знижкою Бла 40% пиво 32 гривні та 60 копійок. Пиво Хайк 22 гривні. Пиво безалкогольне, своя лінія 17 гривень. А так, повна діжка м'яке 900 мл 34 гривні. Пиво Жашківське світле літр 31 гривня. Зі знижкою буде Арсенал міцне літр 200 40 гривень та 50 копійок. Львівське 17,15 літр 400 38 гривень та 40 копійок. Зі знижкою 45% пиво Оболонь традиційне світле 2 400 об'єму 54 гривні. Зі знижкою буде Мартіні Б'янко Вермут літровий 345 гривень. Велике Фраголіно Фрателі 1,5 літрове 153 гривні акційна ціна. Зі знижкою буде вино «Своя лінія», це надалі Алазанська долина 0,750 110 гривень. Вино біле напівсолодке 124 гривні. Бренді Old Кахеті 5 років 0,5 228. 3 роки 0,5 193. Алкогольний напій, так, тут з ромом 0,7 240 гривень. Ось цей набір можна буде придбати також з хорошою знижкою 0,7 і стакан у подарунок 355 гривень. Зі знижкою буде горілка «Хлібний дар», пшеничний лайт 0,5 84 гривні. Зубна паста Parodontax, свіжість трав 50 мл 47 гривень та 30 копійок. Зубна паста Parodontax 100 мл ультрачищення 88 гривень. Зубна паста Parodontax 75 мл, комплексний захист 97,50. В акції будуть паперові рушники «Своя лінія» двошарові, 2 штуки за ціною 32 гривні. Серветки «Своя лінія» антибактеріальні 60 штук 26 гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий 4 рулони 43 гривні.
Жіноча гігієна Лібрес 10 штук 35,50. Лібрес 10 штук нічні 38 гривень акційна ціна. Максі 10 штук Лібрес, 10 штук так, нічні 45 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Лібрес Класік 9 штук та Лібрес 8 штук Класік по 28 гривень 50 копійок будь-які. Лібрес 50 штук 52 гривні. Підгузки «Своя лінія» для дорослих 30 штук, розмір М 357 гривень та розмір L за акційною ціною 383 гривні. Підгузки для дорослих від торгової марки Тена. Так, розмір М 30 штук 575 гривень. Та зі знижкою Тена розмір L 30 штук 655 гривень. Жіноча гігієна Тена Lady Slim 14 штук 42 гривні. Ці також будуть по акції 58 гривень, акційна ціна 16 штук. Знижка 40% на гель для гоління Нівея 200 мл. Є ось такий, є для чутливої шкіри. Будь-який 130 гривень. Після гоління бальзам Нівея 100 мл 175 гривень, знижка також 40%. Кулькові дезодоранти Нівея жіночі 53 гривні. Кулькові дезодоранти Нівея чоловічі 61 гривня. Зі знижкою будуть усі дезодоранти чоловічі Арко, 40% знижки 63 гривні. І зі знижкою будуть кулькові антиперспіранти Арко по 49 гривень акційна ціна. Арко гель для душа 260 мл 60 гривень. Зі знижкою кремовий <laughs> гель для душу Меладо 750 мл 84 гривні. Чоловічі гелі для душу 3 в одному 400 мл. Так, вибачаюсь, 500 мл, 500 мл є декілька видів за ціною 58 гривень. В акції буде тверде мило «Своя лінія», тут 4 шматочки, 45 гривень будь-яке. Зі знижкою буде гель для душу Nivea Men, заряд свіжості 250 мл, 90 гривень. Кремові гелі для душу Nivea 250 мл, 61 гривня. Також в акції буде Nivea 150 мл, класична, за ціною 74 гривні. Зі знижкою буде шампунь Head & Shoulders об'ємом 300 мл Будь-який за ціною 124 гривні. Зі знижкою буде DAC каченя для унітазу 500 мл 63 гривні. Зі знижкою Фейрі для миття посуду, об'єм 750 мл, аромат гранат 98 гривень. Зі знижкою будуть кондиціонери Лінор 800 мл, є декілька ароматів на ваш вибір, 138 гривень. Лінор, кондиціонер пробудження весни, тут об'єм цілий літр, 138 гривень. В акції буде порошок Гала, французький аромат, вага 2700, 269 гривень. Зі знижкою також порошок Грюнвальд 4 кг, 187 гривень за акційною ціною. Також в акції буде гель для прання Грюнвальд універсальний вагою 2100 за акційною ціною 81 гривня. Економних покупок, як завжди, вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.